Пенсіонери в Україні живуть на 2 долари в день. Так, на 2 долари. Помножте 2 на 30 – 60. 60 помножте на 41. Отримуєте 2500. Виявляється, що в Україні є пенсії в 2300 гривень. І ось один експерт сказав, що в Україні взагалі-то немає пенсій по 300, 400, 500 тисяч. Пам'ятаєте, ми з вами багато про це говорили. Виявилося, що таких пенсій немає. Ага. А як це? Нема. Пенсії є, а пенсій таких нема. А як це? А виявляється, він каже, ви просто не розбираєтесь. То це не пенсії, каже експерт, а довічне утримання суддів там і купи народу. І там по 400, по 500, по 700, по 900 тисяч гривень на місяць. Це, каже, не пенсії. А ти його запитуєш, так почекайте, а гроші звідки беруться? Як звідки? З державного бюджету. Але оскільки не з пенсійного фонду, а з державного бюджету, тобто з твоїх, друже, кишень, то це і не пенсії. Зрозумів? Ти просто не розбираєшся. Ти просто не розбираєшся. А тому ти будеш жити на 2 долари в день, а вони будуть жити на 500 тисяч гривень на місяць. Порахуй, скільки це в день. Порахуй. Я не знаю, як це побороти. От держава нічого не робить з тими, хто робить життя мільйонів людей поганим. І відповідь, чому це так, у мене є. Справа в тому, що ми починаємо жити в феодальній державі. Батько був міністром, а до цього батька був дідусь міністром, потім внучок міністр, потім правнучок міністр, і їхні сім'ї ще розширюються. І в результаті отаке кодло, велике, велике, багато людей пов'язані родинними стосунками. А ти, друже, будеш жити на 2 долари. І мама твоя, як і моя, буде жити на 2-3 долари в день. І більше нічого не світить, тому що оцю всю братію потрібно годувати. І їсти вони хочуть дуже багато. І якщо ми з вами візьмемо 400 тисяч та поділимо на кількість доларів та поділимо на 30 днів, то вийде, що вони живуть на 325 доларів на день. Тоді як твоя мама, друже, живе на 5 доларів в день. І то це не кожен пенсіонер в Україні живе на 5 доларів в день. Бережіть себе.